Вихідні 11 і 12 жовтня в Україні обіцяють бути дощовитими й прохолодними. В країну надходитимуть повітряні маси зі Скандинавії та країн Балтії, тож температура повітря поступово знижуватиметься. У більшості областей очікуються дощі, мряка, тумани та щільна хмарність. На Полтавщині протягом суботи зберігатиметься похмура погода. Уночі можливий дощ, проте від ранку й до вечора опадів не передбачається. Температура повітря темної пори доби становитиме +9 градусів. Вдень підніметься до позначки +14. У Кременчуці від ранку до вечора буде похмуро. Вночі та вранці без опадів. Удень пройде дощ, що стихне до вечора. Нічна температура повітря становитиме 10 градусів тепла, денна – +13. У Горішніх Плавнях 11 жовтня переважатиме хмарність. Вночі і вранці буде сухо, а вдень пройде дощ, що припиниться до вечора. Температура повітря світлої пори доби становитиме +13, вночі 10 градусів тепла. Вітер змінних напрямів до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі у нашому місті також переважатиме похмура погода. Щоправда, за попередніми прогнозами синоптиків, опадів не очікується. Температура повітря вдень і вночі збігатиметься із суботніми показниками. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 11 жовтня 2024 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 22 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1949-го – 4 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.